Гандбольний клуб «Рівне» готується стартувати у Суперлізі. Місцева команда вперше зіграє в елітному дивізіоні українського гандболу. Підопічні Юрія Басюка отримали таку можливість, ставши чемпіонками вищої ліги. Напередодні старту змагань команда зустрілася з уболівальниками та керівництвом області, презентували нових гравчинь і окреслили завдання на сезон. Гандбольний клуб «Рівне» націлений на потрапляння у трійку найкращих.
Дуже би хотілося б, щоб ми були не просто в призерах, а найкращими в наступному сезоні. Незважаючи на війну, нам вдається знайти порозуміння і знайти ту фінансову підтримку для того, щоб ми могли брати участь і не просто брати участь, а перемагати.
У найближчому сезоні Суперліги, який стартує вже цієї п'ятниці, візьмуть участь шість команд. Перший суперник гандбольного клубу «Рівне» – столичний «Спартак». Тренер рівнянок Юрій Басюк переконаний, що кожна команда в елітному дивізіоні конкурентна і здатна нав'язати боротьбу, тому легких прогулянок точно не буде.
На одной ноге мы не должны обыгрывать всех, мы должны настраиваться на игру, потому что сказать, что кто-то слабее, кто-то сильнее, я не могу, потому что мы с ними не играли.
На одній нозі ми не повинні обігрувати всіх. Ми повинні налаштовуватися на свою гру. Сказати, що сильніше або слабше, я не можу.
По играм, если смотришь так результаты Суперлиги прошедшего сезона, там у нас такой, ну, Николаев был нормальный, и Хмельницкий тоже, «Спартак» тоже.
Ми з ними не грали. По іграх, якщо дивитися минулого сезону, Миколаїв був нормальний, Хмельницький теж і «Спартак» теж.
Звісно, що ми не маємо рівня фінансування, як Галичанка і Карпати. Ми ще до цього маємо рости, ми тільки починаємо. Ну, я рахую, що такий твердий середнячок.
Гандбольний клуб «Рівне» зберіг усіх своїх провідних гравчинь і підсилився кількома молодими гандболістками, які минулий сезон провели у складі іншої команди Суперліги Миколаївського «Реалу». Серед новачків вихованка львівської школи гандболу Вероніка Щерба, яка може зіграти на позиції лівого або правого напівсереднього.
І в Миколаєві трішки, ну, близько це все до війни, і е, тому тут ближче до Львова, е, нам сюди зручніше трішки з доїжджанням. Е, ось, і вже знаємо цю команду протягом <laughs> багатьох років, так як грали з ними на турнірах, е, і знаємо тренера.
Рівнянки провели активне міжсезоння, встигли зіграти контрольні поєдинки як в Україні, так і за кордоном проти команд з Польщі та Литви. В очікуванні успішного сезону і головна снайперка Рівного Марія Козак.
Це дуже велике досягнення. Ми йшли до цього. Видно було по кінцю цього сезону. І я думаю, що ми покладали багато зусиль і що покажемо результат. У нас дуже посилена команда, також бувають травми, але я думаю, що буде бій, буде сто відсотків.
Рівне – одне із трьох міст, де відбуватимуться поєдинки Суперліги. Підтримати рідну команду місцеві уболівальники зможуть вже цієї п'ятниці. Початок матчу гандбольного клубу «Рівне» проти київського «Спартака» о шістнадцятій тридцять. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.